Чарівну, вродливу, щиру та відкриту до людей іменинницю Наталію Василівну Буркало віншуємо нині на прохання родини Гомович із села Люта Великоберезнянського району. І не лише винуватицю торжества, адже завтра її маленькому сонечку, синочку Максимчику, виповниться рочок. Тож молодій мамі клопотів вистачає – і в оселі лад навести, і маля доглянути, і приготувати, та й за себе не забути. З усім іменинниця справляється на відмінно, бо є дуже шиковною газдинькою, як кажуть на Закарпатті. Сьогодні, у день свого народження, Наталя буде теж намагатися здивувати гостей чимось оригінальним і смачним. Ну а до святкового столу якраз стануть в нагоді поздоровлення рідних – тата, мами, сестрички Галини з родиною, племінників Віталія та Євгенія, які, до речі, дуже люблять свого маленького двоюрідного братика. До їхніх вітань долучається чоловік іменинниці та свекруха Марина. Родина щиро зичить Наталії завжди залишатися такою ж привабливою та сонячною, щоб кожна справа, за яку вона береться, була успішною, а кожен новий день життя приносив задоволення і дарував приємні несподіванки. Гарних життєвих перспектив та можливостей зичать вам рідні, сили, наполегливості, завзяття. І нехай доля завжди буде прихильною до вас і до вашого маленького синочка, який би ріс здоровеньким і тішив би батьків. Нехай перед вами обома стелиться широка життєва стежина, яскрава, світла та радісна. В сім'ї панують мир, злагода і взаєморозуміння. Хай серце зігрівається любов'ю, хай радує веселий добрий світ, натхнення, щастя, успіхів, здоров'я, добробуту, кохання, довгих літ.
Ми повертаємось додому, ми повертаємось додому, де нас завжди чекає мама кожну мить. Стара смерека зніме втому, стара смерека зніме втому, що назбиралася за стільки довгих літ. Стара смерека зніме втому, стара смерека зніме втому, що назбиралася за стільки довгих літ. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм. Її співали й співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі і роки.